Кожен мій ранок починається з б'юті-процедур. Так як по професії я інфлюенсер і кожного дня знімаю дуже багато різних фото та відео, мені дуже важливо виглядати на всі сто. Мене звати Зайва Галина і я запрошую вас у свій день. Спорт являється невід'ємною частиною мого життя, тому два-три рази на тиждень ви можете зустріти мене у залі. А раніше я займалася каскадерством і присвятила цьому більше чотирьох років. Вважаю, що здорове тіло – запорука щасливого життя. Потім я біжу додому, переодягаюся, приводжу себе до порядку і вирушаю на зйомки. Зачасту я сама собі роблю фото та відео за допомогою штативу, але коли маю великі рекламні інтеграції, то, звісно, запрошую до співпраці операторів та фотографів. До блогерства в мене була власна фотостудія, тому з легкістю зроблю красиві відео і для вас. Після закінчення своєї роботи я вирушаю, звісно, до дитячого садочку, де на мене чекає мій синочок, якому п'ять років. Він в мене дуже енергійний, тому на цьому наш день не закінчується.
Всім привіт! Всі голосуйте за мою маму.
Спорт ми полюбляємо всією сім'єю, тому вже як два з половиною роки Саша займається футболом і мріє стати справжнім футболістом, а я, звісно, підтримую його в цьому. Ну і після всіх активностей ми задоволені їдемо додому, їсти щось смачненьке та відпочивати.